Добрий вечір усім телеглядачам телеканалу СК1. В ефірі «Післямова», і ми говоримо про актуальні події нашого міста. Сьогодні є така подія. «Смертельно живий» – одна з найочікуваніших прем'єр українського кіно цієї весни і цього року. І у нас у гостях Oleh Primohenov, актор, який сьогодні в Житомирі, окрім презентації, привіз з собою ще й майстер-клас. Добрий вечір.
Доброго здоров'ячка.
Як доїхали?
Ну, чудово. Вранці приїхав, вже був готовий до розмови.
Ви вперше в Житомирі?
Ні, я тут і гастролював, і з театром, і тут знімалось кіно, серіал «Віра, надія, любов». І оскільки я також працював на телебаченні, програма «Чорний квадрат» така була, кримінально-розважальна програма в Києві, на ТРК «Київ», телерадіокомпанія «Київ». Я сюди приїжджав в тюрму і в зону. Розмовляв з Онопрієнко години дві, мабуть, з вбивцею. От. Ну, це було так, десь наприкінці ще 90-х років. Так що це чудове місто, я знаю добре.
Наразі дотисячні, як вас сьогодні прийняли, де вже побували, розкажіть.
Ну, я побував на телебаченні і побував в коледжі мистецтва.
Ви і зараз на телебаченні, що приємно.
Ну, я маю на увазі інший канал.
Так, розкажіть, будь ласка, про фільм, адже всіх цікавить. Чим буде дивувати «Смертельно живий»?
Ну, детектив, він завжди пересказує детектив неможливо і не потрібно, тому що це цікаво його дивитись. Це завжди історія, закручена історія, от, несподіваним фіналом, з таким неочікуваним, можна сказати. І в тому цікаві, що інтрига тримається до кінця і така доволі напружена.
Лише детектив, адже в інтернеті, наприклад, є в описі драма, де деколи зустрічається трилер, чи всі ці елементи застосовані там?
Я думаю, що режисер намагався так застосовувати ці. Ну, по-перше, детектив без драми неможливий. Ясна річ, якась драма, чи побутова драма, чи якась там соціальна драма, вона завжди в основі будь-якого детективу. Тобто злочин, чому він скоївся, цей злочин, витоки цього злочину, це є навіть із класичної літератури, чи там з трагедії, <clears throat> все це існує. Навіть Достоєвський свої романи писав з кримінальної хроніки, де він був репортером. З маленької строчки, чи з маленької якоїсь там пару слів, він потім виписав цілий роман. От. Ну так, мені здається, і режисер, тому що він сам автор сценарію. Він написав і сценарій, і музику до цього фільму, змонтував сам і, врешті-решт, і зіграв там одну з головних ролей. От. Так що це дуже хороша спроба молодого автора проявити себе.
Ви, до речі, своє майбутнє як бачаєте? Ну, забіжу наперед щодо режисерського фундаменту і, звісно, що зйомок картини, чи відчуваєте ви в собі сили повністю на своїх плечах у майбутньому витягнути якийсь фільм?
Ну, вже ігровий сюжет я знімав колись по розказах там письменника, про київські сюжети, було таке. І в телепрограмі «Чорний квадрат» я також був режисером. Ну, до цього треба прийти внутрішньо. Весь час корисно авторство міняти з виконавством, змінювати. То ти граєш, то ти сам щось робиш. От, я ставив вистави і в театрі. Також, ну, зараз в мене зосереджена увага на театрі, на виконавстві все ж таки. Тому що дуже цікаві проекти, і мене запрошують до дуже цікавих проєктів, яких я деякі мріяв зіграти колись.
Розкажіть.
Ну, от зараз ми працюємо над такою п'єсою «Палац насолод». Це миколаївський драматург Віктор Понізов, дуже талановита людина. Він взяв і обробив класичну п'єсу Джо Вебстера «Герцогиня Амальфі». Це драматург шекспірівських часів. Дуже вдало обробив на сучасний український лад. От, а це була така мрія з інституту зіграти в такій виставі. І нарешті, от я так думаю, що мрія вона здійснюється, і на початку червня в Києво-Могилянській академії в театрі ми покажемо цю виставу. Ставить, між іншим, також Макс Галенко, Максим Галенко, режисер з Миколаєва, один із найталановитіших режисерів зараз України, я вважаю. Він поставив «Вій» у Наталки Ворожбит. Я з ним працював «Механічний апельсин» Берджеса, «Лейтенант з острова Інішмор» Мартіна Макдонаха. І такі скрізь сюжети і п'єси були такі жорсткі, цікаві, дуже яскраві. От, так що буде подія, я так вважаю.
Чи не вважаєте ви, що зараз актору в театрі є більша можливість розкритися? Адже український кінематограф, кінематограф нової формації, він лише стає на ноги, а можливо і починає лише ставати.
Так, дай Боже, щоб все було нормально. От, я думаю, що актора можливість працювати в театрі більше зараз, тому що, да, дійсно, кіно знімається мало, в основному так проби, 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 все відкладається, відкладається, відкладається. Ну і молодість тим і цікава, що багато є можливостей, от, тому що я, наприклад, став зніматися дуже пізно, от, в основному працював в театрі. От, і ну, цього нічого нема страшного. Зараз я бачу, що молоді актори дуже багато знімаються.
Ну, в них можливості є багато, і це добре. Я так вважаю, що в них велике і цікаве майбутнє. Тим більше для них може відкритися Європа. Оце зараз хороший момент. Так що <clears throat> знання англійської і польської мови воно не завадить.
Чи не вважаєте ви такі фільми, як «Поводир» і ось «Смертельно живий», кіно нової формації, яке приверне, можливо, меценатів або тих самих європейських режисерів, які захочуть вкладати в наше кіно, адже, окремо кажучи, бюджети у нас мінімальні в Україні.
Ну, я так гадаю, що <clears throat> сюжети можуть пригорнути тільки такі, які були б сумісні з їхніми історіями, з їхніми акторами. Тобто, щоб якась історія цікава чіпляла і ту країну, звідки будуть йти спонсори, так би мовити. Тому що не обов'язково зараз ганяти тисячні масовки, ясно, ніхто не буде робити страшні такі великі постановки, але це не означає, що не треба чіпати історію. Історія настільки багато цікавими локальними випадками, тому що історія твориться особистостями, якимись видатними людьми, от, там, позитивними чи негативними, але цікавими постатями. І от коли розповідаєш цікаву от таку оповідь про особистість, там не обов'язково великі масовки, так? От, там головне цікава історія особиста, яка торкається всіх. Якщо буде така історія, а я так вважаю, що їх багато. Зачепити хорошого архіваріуса, зачепити хорошого історика, і він викладе тобі цікаві такі речі, факти, які художник потім може обробити для кіно запросто. От. І історія знає безліч таких фільмів хороших.
Але ще яскравим прикладом, от наразі є фільм «Незламна», коли історія кришиться на дві півкулі. «Незламна» у нас, битва за Севастополь там в Росії. Як ми бачимо, що кожна країна бачить історію все ж по-своєму.
Так, вони іноді кажуть, що у нас спільна історія. От. Ну, можна погодитись, спільна історія, але погляди по-різному. Да? В Америці також спільна історія, але індіанці дивляться на неї <laughs> з одного боку, а решта з іншого боку, а мексиканці з іншого боку. Така історія начебто одна. От, просто підхід і погляди на цю історію різні. <coughs>
Давайте про «Смертельно живого».
Да. Давайте.
Сьогодні в Житомирі прем'єрний показ, що є приємно, адже Житомир загалом мало передпрем'єрних показів бачить взагалі кіно, тому що щодо Києва, то нас вважають чомусь периферією, хоча у нас є власні режисери.
Угу. Угу.
Дмитро Голубевський, чули, до речі, чи ні?
Ну, я працював з вашим режисером Абраменко Петром, дуже здібний молодий чоловік, який працює в театрі. От, я працював в нього в його роботах. От, він цікавий художник, такий театральний, митець. Так що я не вважаю Житомир такою периферією. Ні, навпаки, тут талановиті люди є.
Саме тому сьогодні для талановитих людей, до речі, щодо майстер-класу ми зараз поговоримо. Вибачте, що я по темам скачу, проте «Смертельно живий».
Так. Нічого, нічого.
Для українського глядача чи є якийсь виховний момент щодо кіно? І чи є те, що може показати українському глядачу, що це наш саме український продукт, не запозичений? Чи є якісь моменти? Звісно, що ми переконаємося в цьому в кінотеатрі, але з ваших вуст.
<clears throat> Ну, по-перше, мало дуже в нас знімалося детективів, тим більше психологічних таких детективів на українському такому телебаченні чи кіно, це треба згадати. Здебільшого більше працювали пітерці, ну колись там ще за радянських часів, Ленінградське, як тоді було телебачення, дуже багато було таких от невеличких серіалів і про Мегре, пам'ятаєте, от, і про інших детективів, ну і навіть про Шерлока Холмса знімали. От, у нас на Україні це такий поступ перший. От, я думаю, що буде розвиток в цьому плані. От, дай Боже, щоб хтось підхопив ще, ще далі. І найбільше, якщо кількість цих от знімальних проєктів буде більше, тим воно і краще, навпаки, зрештою решти вийде якийсь шедевр. От, треба давати більше людям знімати. Оце моя, так сказати, моя думка така, що молодим режисерам, у нас їх дуже багато таких талановитих людей, їм треба давати можливість знімати більше таких цікавих історій.
Бачите, така ситуація в кінематографі, що, в принципі, от фільм жахів, перший фільм жахів, детектив, перший детектив.
Це добре, да?
Так, і як ви вважаєте, якого кроку не вистачає українському кінематографу наразі, або яких фільмів, або скільки їх взагалі потрібно, на ваш погляд, щоб зараз сказали, що український кінематограф нової формації, він вже створений?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що не вистачає вестернів. <laughs> Мається на увазі не обов'язково знімати ковбоїв, треба знімати козаків. Тобто вестерн – це така просто конструкція хороша, живуча конструкція, невмируща. Скільки там за радянських часів його не топтали, не казали, що це якесь недолужно, але ж потім все ж таки почали, зрозуміло, що його знищити неможливо, і почали під нього робити, як і «Сонце пустині», пам'ятаєте, «Біле сонце пустині», і там всякі «Червоні маки» і Сикулів, «Шостий», куча, куча, куча революційних вестернів. Я вважаю, що такі ж фільми, тобто Бойовики, яких так можна казати, да, можна знімати і на тлі української історії, що 20-х років, що будь-якого історичного прошарку. І знову ж таки, не обов'язково дуже багато людей. Локальний конфлікт, невеличкий конфлікт. Розумієте? Як от колись Лариса Шепітько зняла «Восхождення», да, «Сходження», де було всього два партизани. Конфлікт. Не обов'язково ганяти танки, як там озеро Освобождення, там куча армій, там всякі. Не обов'язково. От два персонажі, і це вже конфлікт. І вона втерла носа всім чоловікам, як треба знімати фільм про війну. От такі сюжети, вони цікаві. «Скованою одною цеп'ю» зняв Стенлі Крамер. От, і це була дуже цікава проблема, коли в одному ланцюгові був скований білий і негр. І все вже конфлікт шикарний, коли вони тікають з тюрми. Тобто таких сюжетів можна зробити дуже багато на будь-якому історичному тлі, розумієте? Будь то історія УПА, будь то історія визвольного руху 20-х років, будь то козаччина, чи там якісь самі там древні там історії древніх русів. Історія двох людей, трьох людей, чотирьох максимум. Чи, ну, от такі от сюжети цікаві, можна історично зробити і дуже хороші фільми. І вони робляться такі на Заході. Я бачив такі приклади, навіть у Оскара отримували такі фільми, де дуже мало людей на історичному тлі і дуже цікаво дивитися такі фільми. Я думаю, що це майбутнє.
Як ви вважаєте, чи достатня кваліфікація нинішніх акторів серед молоді, щоб показати себе різнопланово у фільмах різного жанру? І до майстер-класу я вже зачепив, кого сьогодні бачили і чи є хтось, кого б могли б виділити з житомирських? Якщо, звісно, там було спілкування типу «відкрий талант».
<clears throat> Ну, ви знаєте, я сидів на трибуні, там <laughs> такий на сцені, а ці студенти були в залі, ну, я так не роздивлявся уважно до кожного. Це треба проявляти в якихось роботах, може подивитися якісь там, приїхати на самостійні їхні роботи і тоді подивитись, наскільки вони там. Ну, так уважно слухали мої розповіді. Так що я думаю, що скрізь є. К нам же приїжджають до Києва дуже багато людей зі всієї України і дуже багато талановитих акторів. От. Просто треба навчитися їм працювати сміливіше, різкіше, відвертіше, наполегливіше. От, тому що наші, ну, така, знаєте, нація українська, вона трошки замрійлива, от, вона трошки розкачується дуже так повільно. От, і вже потім, коли вони оволодівають майстерністю, тоді вже вони виблискують. От. А так серед молодих, акторів, молодих студентів є дуже талановиті люди.
Але вам легше зі старшим поколінням працювати.
Ні, чому? Я працюю зі студентами дуже добре. Вони мене запрошують на свої роботи, і там же я мушу виконувати все, що завгодно. І падати в ями, і бути на даху, і рити носом землю, і пісок, і сніг, і що завгодно. Студенти, на мусорки, де завгодно. Студентів там фантазія багата, так що треба виконувати все, що вони вимагають. Це мій обов'язок.
Давайте порівняємо вас у кіно і вас у серіалах. Повний метр, він легший для вас є чи ні?
Ну, не знаю, дивлячись, яка роль. Буває, що і епізод дуже важко зробити.
Давайте так.
Дивлячись, яка.
Найскладніша ваша роль у кіно і у серіалі.
Угу.
І можна паралелі з театром одразу провести.
Ну, от я казав сьогодні, що мені пощастило працювати з Олексієм Юрійовичем Германом в його фільмі «Хрустальов машину». Це була дуже велика школа, де дуже виснажливо треба було працювати. 3 дні тільки проби були одні, уявіть собі, от, зранку до вечора. І я так зрозумів, як працює на рівні от Коппола, як працює Мілош Форман, як працюють такі знамениті світові режисери, де проби були з костюмом, зі світлом, з реквізитом, з дуже багатьма чинниками. Ну, от, і де треба було за 2 хвилини існування, там, чи навіть 1,5 хвилини зробити дуже багато дій, десь біля 30 всіляких там поштовхів. От, це була школа дуже виснажлива, дуже цікава. Але потім було вже на майданчику цікаво працювати. От. І також дуже складна була і цікава робота «Віра, надія, любов», де я там грав старого діда, такого, те, що і без руки. <laughs> От. Це було цікаво і весело водночас. От. Дуже хороші були режисери, які працювали на таких проєктах. Вони довіряли актору, тому що треба знати дуже багато тексту, вимоги багато зняти, знаєте, там чи там 18, іноді до 20 хвилин. От. Оце виснажлива робота, дійсно. От. Але задоволення є від того, що тебе потребують, від тебе залежить колектив, і ти від нього залежиш. І треба сконцентруватися так, зібратися, щоб точно зробити, як режисер хоче, от, підкоритися йому і виконувати, як китаєць, швидко і швидко, швидко і якісно цю, так мовити, роботу, як кулі.
Просто як актор, становлення якого вже відбулося давно, чи не сприймається вами робота в серіалах як от Горішки.
Ні, чому? Там дивлячись, яка робота. Я завжди серйозно підходжу до будь-якої роботи. От. Ну, не хочеться виглядати якось погано, розумієте? От, тому стараюся сподобатись режисеру. Тепер вже треба сподобатись не тільки режисеру, а й продюсеру. От. <clears throat> А скоро треба буде сподобатись прокатчику. От, тому що там у Росії вже, як кажуть, не продюсери диктують, а прокатчики диктують. Якого актора брати, який сюжет брати, що знімати. <laughs> Вони вже відсувають продюсера на бік. Так би мовити. Ну, а в театрі, якщо ви зачепили в театрі, оце робота зараз дуже важка, це перше. І потім я співаю оперу Олеся Подерв'янського «Звірі». От, Арія Медведя співаю, там це дуже така серйозна робота. От. І, ну, взагалі в його п'єсах дуже так цікаво працювати. Павлік Морозов, Весни Василіси Єгоровни. От, і зараз опера «Звірі».
Що більше прибуток приносить, якщо не секрет?
Ясна річ, серіали, якщо вони є. Це основний корм. От, тому що все інше для розваги, для розривки, як кажуть поляки. От. Так, для кайфу.
Щодо «Смертельно живого» прогнозу давали, скільки він може зібрати в кінотеатрах?
Ой, не знаю, це все до продюсера, він це знає. Ну, на першому показі в Києві був повний зал, а це Київська Русь, найбільший кінотеатр в Києві. От, і дуже комфортабельний такий зал, великий. Там молоді дуже було багато. Хоча були кінокритики, ясна річ, але молоді було просто вражаюче багато, і вони підходили до рампи, де стояли творці, були запитання до режисера дуже багато. От, так що таке спілкування було, зацікавленість було. Була зацікавленість у молоді. От, я думаю, що глядач сам вирішить, який це жанр, чи це трилер, чи це детектив, чи якийсь там психоделічний, там, чи якось зараз там модно це називати. Це вже глядач сам скаже про це. Але те, що це хороший досвід, і таке кіно потрібно також. Я думаю, що режисер з кожним фільмом, це буде в нього поступ хороший. До цього він зняв непоганий фільм «Старий пес». От, такий як моновиставу. Це вже хороший був такий в нього стрибок. Тому що консолідувати все, знаєте, це дуже важко бути і режисером, і композитором, і виконувати роль. От, причому він так непогано працював. Я думаю, що з нього вийде такий, як я казав, такий сучасний Макдауел, такий своєрідний, з приводу його, так мовити, неврастенії, якоїсь такої скритої. І це дуже корисно і цікаво для актора, така робота. Я думаю, що наступна робота буде цікавіша і краще.
Так.
Про наступні роботи зараз перевіримо, чи правдиво можна слідкувати за вашою кар'єрою в інтернеті.
Так.
На сайті Кінопоиск в вашому профайлі є такий а-ля серіал «Толока», 2016 рік.
Угу. Угу.
Ви там помічені як один з акторів.
О.
Чи правда це є?
Ага. Ну, по-перше, це не серіал, це поки що фільм. І він знятий на 50%. Ще 50% не знято. Я чекаю на цей фільм, бо це сценарій дуже класний, написав Михайло Ільєнко. А я вже працював з ним <clears throat> в фільмі «Карусель», «Маленька карусель», «Подорож на каруселі». Потім в його «Той, хто йде крізь вогонь», його фільм. І це «Толока», яку він дуже довго задумував, і сценарій дуже цікавий, такий ексцентричний. І роль в мене також така ексцентрична роль, дуже різка. Ну, я так вважаю, що якщо вона розпочнеться, продовження цієї роботи вже скоро, то там в мене ще є знімальні дні, я ще попрацюю там. От. А який вже вийде на екран, це побачимо.
Варто відмітити, що українське кіно останніх років планується дуже довго. Ну, наприклад, факти про фільм, знову ж таки, з мережі, що «Смертельно живий» планувався роки чи не два. Так? Підготовка сценарію, підготовка до зйомок. Те ж саме ми можемо сказати про «Незламну», яка зараз іде, так? Скільки при нинішній ситуації треба на підготовку якісного кіно і от, враховуючи на це до кінця вашої кар'єри, у скількох повнометражних фільмах ви себе вбачаєте? У вас є якісь,
До кінця залишилось недовго. <laughs>
не потрібно так песимістично,
Якщо в мене вже 60 років, то можна сказати, до кінця кар'єри лишилось недовго.
чи є у вас конкретний план, пік якого?
Ні, я сміюсь, ніякого жодного плану. Ну, як що можна планувати? Це на Заході там актор може щось планувати собі, розумієте, там, а, його туди запросили, а наступний рік він там працює. <clears throat> Це як диригент симфонічного оркестру. Він підписав угоду з одним оркестром, потім з цим, потім там грає, через 3 роки він там грає, він вже знає. От у нас нічого такого планувати неможливо. Я, припустимо, пролетів мимо там декількох серіалів, от, потім пробувався ще в декількох серіалів, а не знаю, чи вони будуть, чи не будуть. Бо дехто серіали поїхали в Білорусь знімати, дехто в Казахстані, де вони розбіглися завдяки цій ситуації, яку ви знаєте. От, що буде, я просто зараз не знаю. Тому театр – це таке, знаєте, лазейка, куди можна втекти, от, від світу. Воно так багато грошей не дає, але просто ти займаєшся, ти просто працюєш. От, втішуєш себе тим, що в тебе є хороша робота.
Це добре. Якщо б цього не було, то, ясна річ, треба вже бігати зі стаканом в руках, як кажуть. <laughs>
Давайте не про гроші, давайте не про бюджет, давайте про...
Ні, я не про гроші кажу, я кажу про ситуацію.
Так, ні, це ми зачепили, це є добре, що є відверта розмова і є робота.
Да, що є робота. Ні, добре, що є робота. Це головне.
Так.
Це головне. Да.
На хорошому ми, звісно, що закінчимо. Якби у вас був необмежений бюджет і необмежена можливість обрати собі у партнери актора, акторку з всесвітнього кінематографу і режисера, з яким ви б хотіли попрацювати.
Давайте на хорошому. Да.
Що б це було за кіно і хто був би у вашій команді?
По-перше, мій хороший друг, товариш, з ким я навчався, з ким я служив в армії, з ким я працював в двох театрах. Це Гриць Гладій, який зараз працює в Монреалі, який знімався «Нескорений», пам'ятаєте, Янчука. От, і «Вкрадене щастя» зі Ступкою знімався. Чурльоніса грав в Прибалтиці. От. Це дуже мій хороший товариш. Він в театрі Просперо працює, в театрі Делавіє працював в Монреалі. От. Це той партнер, з яким би мені дуже хотілося зустрітися на екрані. Ми один раз стріляли вже один в одного в «Нескореному». От. <laughs> Я там падав, котився по сходах. От. Так що от, ця людина була б цікава, дійсно, з ним попрацювати. З режисером, ну, я навіть не знаю, ну, будь з яким хорошим режисером. У нас дуже багато хороших режисерів, той же Діма Томашпольський, от один з найкращих режисерів нашого кіно. От. І багато молодих зараз цікавих людей.
Зарубіжних ви взагалі не хочете, ні?
Ні, ну реально треба так дивитися на речі.
Тобто ви не мрієте, ні? Якщо б ні, приїхав би Джордж Лукас і сказав, я вас хочу задіяти у 8-му епізоді.
Ні, ну це трошечки смішно, знаєте. Ну, це такі, ну да. Це такі, ну, мрії такі вони дитячі трошечки. Розумієте? <clears throat> От. Вже Сема Пекінпа нема, на жаль, от, який знімав вестерни хороші. <laughs> От. А у нас колись, ну, Клінт Іствуд, він так один вестерн так зняв, ну, такий, за який отримав Оскар.
Є ще Клінт Іствуд.
От. Треба його вже в спокою залишити, він старенький. От, хай відпочиває. Мається на увазі, у нас треба наших режисерів. От. Той же Віктор Приходько колись знімав дуже цікаве, хороше кіно. Ну, він зараз продюсер. От, він же зараз такий хазяїн каналу, так би мовити, тобто цілої продюсерської фірми. От. Я вважаю, що є режисери молоді, на яких треба покладатися. Розумієте, так, ну, якщо реально говорити, не просто про мрії якісь там, знаєте, о, якийсь дядя приїде нас і всіх врятує. Ні, своїх треба. І є можливості, і є актори, тобто і режисери, які і Каннський фестиваль отримували, та ж Маріна Врода, і Пальму Ветвь, і є режисери, які на Берлінському фестивалі, да на будь-якому фестивалі наші студенти, вони можуть показати клас, От. І я розумію, що вони амбітні, вони охочі до роботи, дайте їм тільки можливість працювати, не перешкоджати, тільки не заважати, а допомагати. Я думаю, що будуть такі закони, все ж таки наша держава віднайде закони, щоб не у неї гроші брати, а брати гроші у тих, хто може ці гроші давати. Просто їх треба впевнити, що це треба вкладувати, і на цьому можна і заробляти, врешті-решт. І відкривати побільше кінотеатрів, як це в Польщі зробили. Вони сувати туди казино, базари да інші всякі лажі. От, а відкривати кінотеатри. От так от.
Я вам бажаю, Олег, щоб все, що у вашій голові, зійшлося у реальності, і нехай ця реальність прийде до України і до українського кінематографу.
Так. Хай буде мир. Головне цю заразу вигнати з України і зайнятися справою.
Дякую, що завітали до студії.
Спасибі вам. Да.
Oleh Primohenov, «Смертельно живий», допрем'єрний показ у Житомирі і всеукраїнська прем'єра у кінотеатрах. Дивіться якісне українське кіно з нашими акторами, з нашими режисерами і вірте в те, що це відбувається в нашій мирній країні. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся телеканалом СК1. Це була «Післямова». На все добре.